Зараз будемо розглядати проблему пульсації води в крані і часте включення насосної станції. Це може бути спричинено тим, що у нас або в баку нашого розширювального бачка порвалася груша, або там немає повітря. І через це у нас не працює ця, цей розширювальний бачок, і релюшка постійно пропадає тиск, вона включилась. І знов накачало, знов включилось, і так постійно і дуже часто. Для того, щоб такого часто не було, треба перевірити, що у нас з грушею. Чи треба міняти грушу, чи треба просто докачати. Для того, щоб перевірити грушу, нам треба тоді, коли на манометрі у нас, коли ми накачали, перекрили кран, відкручуємо ззаді, відкручуємо ззаді у бачка захисний ковпачок. Нагадую, у нас тиск є. І натискаємо на ніпель. У нас нічого не відбувається. Немає ні повітря, ні води. Якщо б була вода, значить у нас е, прорвана груша, і треба в першу чергу розбирати бачок і міняти грушу. Якщо в нас води немає і тиск, і повітря немає, значить треба накачати повітря. Беремо насос і накачуємо повітря. Взяли насос, у мене насос з манометром, це великий плюс. Підключаємо до ніпеля. І перед тим, як накачувати, обов'язково всю воду з насоса відключаємо насос і спускаємо всю воду повністю. І здійснюємо накачування. Скільки накачувати? Накачувати треба дев'яносто відсотків від тиску, на яке налаштоване у нас реле. Якщо у нас налаштовано на два і два, значить нам треба е, мінуснути десять відсотків. Це нуль двісті двадцять. Ми округлюємо, накачуємо два.
Все, накачали, відключаємо. Накачали. Тиск у нас тут нуль. Перекриваємо кран і перевіряємо, як воно працює. Все, насос закачав. Тепер перевіряємо плавність, чи немає частих включень-виключень. Насос набрав тиск, і зараз при включеному крані насос не дергається, не включається постійно, а плавно опускається тиск. Це свідчить про те, що у нас все працює штатно. У нас в розширеному бачку просто було недостатньо, недостатньо тиску. Ми цей тиск відновили, і тепер насосна станція наша працює так, як треба. Всім дякую за увагу. Кому що не зрозуміло, задавайте питання в коментарях, постараюсь відповісти.